שאדם
Сьогодні зранку я отримав запитання,
כותב שהוא מבולבל ולא
де людина пише, що вона заплуталась,
זוכר כלום, לא יודע כלום,
нічого не пам'ятає, нічого не знає
ובחוסר אונים, כאילו.
і просто знаходиться в безвиході,
וכנראה שגם בלילה היה הרבה כאלה מחשבות.
безвихідному стані. І, певно, вночі в нього також було багато таких думок.
כתבתי לו
Я написав йому,
שזה דווקא טוב שהוא מבולבל, ובכלל הוא טוב.
що це якраз добре, що вона заплуталася і взагалі будь-який стан є добрим.
הוא עכשיו צריך לנקות את מה שיש לו
Але стан заплутаності є хорошим, тому що зараз він має очистити те, що є в нього в голові та в серці, щоб в нього було чисте клі.
יותר מה שהיה לו קודם. אבל זה סימן יפה.
Позбавитись від того, що було в нього раніше, і це хороший признак, хороша ознака.
מצב חדש, דרגה חדשה.
Щоб зараз в неї було, був новий стан, новий щабель,
אנחנו רואים את זה גם כן בחיים שלנו. אני לא יכול
так як ми бачимо це в нашому житті.
לכתוב על
Я не можу використовувати,
שכבר כתוב עליו משהו.
написати на аркуші, на якому вже щось написано.
לשפוך משקה לכוס שאני לא יודע מה שהיה לו.
Я не можу налити напій
לקלקל את הטעם שעכשיו אני רוצה לטעום.
в склянку, в якій вже щось було, тому що це зіпсує смак, який я зараз хочу відчути.
ולכן זה שאנחנו מבולבלים, מגיעים
Нам потрібні чисті кілім. І тому те, що ми заплутані,
לבוקר, לשיעור,
приходимо зранку на урок,
ולא נקי, זה רק סימן שאנחנו צריכים
і наша голова,
לנקות את הכלי שלנו, לא לחכות
вона не чиста. Це лише ознака, що ми зараз повинні очистити наше клі, не очікувати, що це станеться саме по собі, і потім в чистому клі
עצמו, ואחר כך לבדוק את עצמי, מה אני מה אני ממלא אותו, וכך להתקדם.
я перевірю себе, що я отримую, чим я його наповнюю, і так будемо просуватися. Тобто ми повинні бути чутливими до перевірки клі, до наповнення клі,
בדיקת הכלי, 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 מהכלי,
до початку клі, до результату клі.
הוא ברור. לכן כתוב
Це має нам бути зрозумілим.
חדשים.
Тому написано, що нехай в твоїх очах будуть як нові.
חדש. מה שהיה אתמול, אתמול
Тобто кожен, кожного дня людина повинна відчувати як новий.
בהברקות כאלה,
Можливо, вчора в мене були
שמה שלא יכולתי לפני זה בכלל להבין, זה לא חשוב.
Дуже хороші думки і такі блискучі.
זה לא חשוב, זה כבר היה.
Я розумів те, чого я не розумів раніше, це неважливо, це вже те, що було.
אני עם מה שהיה, זה כבר קליפה.
І якщо я працюю з тим, що було, це вже кліпа.
ואני צריך להשתדל לצאת ממה שהיה לי אתמול, אפילו שהיא...
А мені потрібно намагатися вийти з того, що було в мене вчора. Нехай навіть в мене були осягнення і відчуття, як в розумі, так і в серці, дуже хороші.
אני רוצה שהכל
Я хочу, щоб все було порожнім.
וכל יום יהיה חדשים, אני רוצה להתחיל מחדש.
І кожен день має бути як новий. Кожен день я маю почати заново. Все.
ולכן כך כתבתי לו, נו, בצורה יותר קצרה, אבל זה מה
І тому так я написав. Ну, можливо, коротше.
שהתכוונתי. שאם אנחנו
Але це те, що я мав на увазі. Що якщо ми приходимо
לשיעור לא ריקניים, לא חשוב יש לנו מקודם, זה אם נשאר.
на урок не порожні, то неважливо, що є в нас від того, що було раніше, це недобре, якщо воно залишається в нас.
אנחנו צריכים דף נקי.
Нам потрібно починати кожного дня, кожен день з чистого аркушу.
אני עומד כמו באמצע השדה
І нехай навіть я встаю як всередині поля і не знаю, що робити і куди звернутись.
ומה לעשות, ולאן לפנות, ובכלל אני רוצה.
І взагалі, для чого я тут, що мені з цього буде.
זה טוב אם אתה מתחיל במצב, אז יש לך ממש העבודה נכונה מחדש.
Добре, якщо ти починаєш зі стану нуля, тоді тобі належить правильна, правильна робота заново.
אנחנו מטרת העבודה.
І так ми приходимо до нашої статті «Мета роботи».
אי אפשר לגשת לעבודה הנכונה, הנקייה, אם אתה
Неможливо, неможливо звернутися до правильної чистої роботи,
סוחב אחריך עוד זה משהו מהעבר.
якщо ти тягнеш за собою щось з минулого.
תתחיל.
Почни як е, дитина, з нуля.
אז בוא נראה.